Вітаю вас на своєму каналі Ilona Ilka. Сьогодні буде таке відео-відповідь на декілька запитань, які дуже часто до мене приходять у Ютубі, також у особисті повідомлення, як я збираю гольницю, з чого починаю, як збираю, на що я це все натягую і так далі. За багато років, що займаюся цим, з моїм досвідом я для себе вже створила таку формулу, тому що мені хотілося б досягти, і я досягаю того моменту, щоб мої гольниці виглядали охайними, виглядали щільно натягнутими і приносили радість моїм замовницям. Почну з того, що я в своїх гольницях використовую якісний матеріал. Для мене це принципово. Я вважаю, що створення таких робіт – це, ну, по-перше, самоповага для себе, як для майстра, також повага для людей, які замовляють, вибір тканини, це вибір ниток, це наповнювач, до нього зараз звернемося, я вам покажу. Це вибір основи. Поєднано, і для мене це важливо, тому що результат, який буде наприкінці, він повинен мене задовольняти і повинен задовольняти також людей, які до мене звертаються. Тому я використовую не дешеві матеріали, одразу скажу. Я не ліплю там з чогось цукерочку, так, <laughs> як то кажуть. І почнемо, напевно, з самого першого, це замовлення. Ось ви бачите таку вишивку. Замовила Лілія гольницю у білій основі. Я завжди знаю наперед, в якій саме формі буде подушечка для гольниці. І з цього прикладу вона замовила мені білу підставку, ось таку. Вона спочатку була, звичайно, ось такого кольору, без покриття, це дерево. От, звичайно, я його покриваю основою, білою фарбою, фарба акрил, і потім вже покриваю шаром лаку. Частенько буває, що зустрічаються оці вкладки, дуже тверденькі, гарні, вони все, але вони не підходять або плотно дуже вкладаються, або навіть і не вкладаються. І таке буває, то потрібно підточувати оці всі речі. Ви бачите, що вишивка вже готова до того моменту, щоб її вже натягнути. Я її знімаю з п'ялиць, звісно ж. Перевіряю ще, що все там добре, нічого не потрібно ще додати. І саме перший Крок – це нарізати ось такі пухлики. Це наповнювач. Я використовую дуже гарний наповнювач розміром 1,5-2 см. Нарізаю ось такі кружечки. Прикладаю ось так, зараз вам покажу. Беру шматок наповнювача, от, і починаю вирізати. Просто починаю вирізати навкруги його по формі. Ось так. Нарізаю дуже багато штук. От бачите? От. Оці обрізки я не викидаю, я їх потім розпушую і вже використовую в набитті подушечок, в оформленні подушечок, там всього різного, дуже класно виходить, немає цього, знаєте, відчуття якоїсь нерівності, коли набиваєте подушечки. Тому це все в мене входить потім туди, куди потрібно. І ось ви бачите оцю всю величезну таку, навіть як гусеничку, так, оце все потрібно все отак зібрати докупи. Тут десь прикладом 15 таких заготівок. От це все потрібно зібрати, накрити вишивкою і стягнути по принципу пінкіпа. Дуже складно, потребує витримки, потребує вашої уваги, потребує вашої охайності, буде залежати тільки від вас, як ви зберете, не від кого. От, і це дійсно досвід, яким я добиваюсь такої форми дуже пружної, дуже щільної набиття гольнички. Як ви бачите, я підготувала для стягування вишивку. Ось так вона виглядає з оборотньої сторони. Тут флізелін прихватила трошки. Беру ось таку форму з-під скотча або сам скотч, перевертаю. Ось так, перевертаю вишивку. Ви бачите, що навкруги я вже проклала звичайні стібочки. Отак вкладаю. Чому я так це роблю? Тому що оця вся об'ємна вишивка і наші троянди, вони не заминалися, щоб вони тримали свою форму. Хоча потім там можливо, звісно ж, розправити, але так буде набагато простіше збирати. І потім ось так накладаю ці всі кола, що я нарізала одне на одне.
Ось так, ось так, ось так, ось так. Всі-всі-всі. Так, не буду цю башню вам тут вистроювати. І при кінці я накладаю оцю тверду накладочку. Ось так притискаю і починаю стягувати. Стягую, стягую, підбираю ці всі краєчки. Так. От, підбираю, підбираю, перевертаю і починаю формувати, як ми формуємо звичайний пінкіп, і стягую зі зворотньої сторони. Бачили, яка була вишина пухликів і яка вишина зараз. Вона плотненька. От, я можу навіть отак постукати цю подушечку. От, таке заглиблення голочки. І з оборотньої сторони я вирізала ось такий шматочок тоненького фетру. Бачите, наскільки він тоненький. Прикладаю його і буду зараз по колу ось так пришивати ниточкою тоненькою цю частину. Ось зібрана вона, пришита по колу зворотня сторона. І по завершенню мені потрібно буде приклеїти. Я використовую клей Глобус вже багато-багато років. Клей універсальний, водостійкий. Колись я працювала з дівчиною, і вона займалась шкірою. Вона робила прикраси зі шкіри і використовувала саме цей клей. Він дуже гарний. У мене були питання стосовно, чим я фарбую ниточки, чим я фарбую тканину. У мене є ось такі фарби для тканини різних-різних кольорів. Ну, от, на прикладі я вам так показую. От тут і зелена, і чорна, і коричнева, і червона. Вона порошкова, це фарба Марабу. Як саме фарбувала, момент, а саме процес, як це я робила, ви можете подивитися в моєму короткому відео. Я залишу посилання під цим відео. І перед вами вже готова робота, зібрана, зафіксована. Ось така мила ніжна гольниця. Розмір подушечки тут 9,5 см. Навкруги я обробила шнурочком білим, бавовняним. Іноді я використовую бавовняне мереживо, іноді шнурочок. По-різному буває, по настрою і також по візуалу, те, що я бачу, що більш за всього буде пасувати до гольниці. І ось така краса Готова. То буде збиратися у дорогу до своєї власниці. Я вам сьогодні у відео показала і розповіла один із варіантів, як я збираю гольниці. Я ще роблю маленькі гольнички, там зовсім інші справи. Я роблю кульку, натягую і вкладаю вже в саму маленьку формочку, бо такий спосіб не дуже туди буде підходити. Дякую вам за перегляди. Надіюсь, вам це відео було корисним, цікавим і до нових зустрічей. До побачення!